Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Ми сьогодні на ринку Шувар і знімемо ціни, що по чому. Тут ми зараз на капусті шаткують капусту. І ціна на капусту зараз десять гривень і сорок гривень морковка шаткована. Шаткують, бачимо, багато, люди купують, людей багато. десять гривень, десять кілограмів в такому мішку. сто гривень мішок виходить, так? Да? Гарний помідор сорок гривень. Такий от по двадцять вісім помідор. А зелений тринадцять, да? Зелений тринадцять маленький. тридцять гривень, да? Рочок вісімдесят гривень сьогодні такий. От такий от Геркулес сорок п'ять гривень. Таке п'ятдесят, таке шістдесят, таке у вас шістдесят, більш-менш, да?
шістдесят,
Зелене таке двадцять п'ять, і таке у вас п'ятдесят, і таке барахло п'ятнадцять.
двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятнадцять,
Зрозумів, такий гарний помідорчик
п'ятдесят,
п'ятдесят. Там менше таке почем?
тридцять.
тридцять. Дякую.
У мене сплошне барахло сьогодні.
Так, звичайно, поки ми здесь. Такий Геркулес, такий як там знімав, да? п'ятдесят. І пекінка сьогодні двадцять гривень.
двадцять.
Така крупна. п'ятнадцять крупна, да? Дякую. Так, двадцять п'ять більша пекінка. Така менша, двадцять два можна.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі канала Yarik Mazur Агроном. Мене звати Маркович. От, ми робимо теплички, найкращі теплички в Україні. Робимо невеликі такі дачні теплички, от, чотири шириною, три з половиною, три, а також робимо великі промислові теплиці, от, вісім шириною, десять шириною. От.
Брокколі шістдесят, гарна. Така сімнадцять. І тут п'ятнадцять гривень така. Це допродають. двадцять чотири така маленька. двадцять гривень савойська. Так, от така от пекінка вже допродають. Продають. А по чому продавали? Кілограму. Штука п'ять гривень продавала. Така от пекінка длинна, дивіться. А зараз допродають ящик. Ящик п'ятдесят, да? п'ятдесят. Ну і цибульку продають п'ятдесят гривень за кілограм. сорок п'ять, гарно. Середня вісім гривень, а крупніша шість п'ятдесят. Крупна капуста. Так, червона капуста така двадцять гривень за кілограм. Так, така капуста шістдесят гривень кілограмчик.
Бурячок крупний шість гривень і нормальний вісім гривень. А картопля ваша почем? По п'ять. І мелоді, і білороса. Дякую. Така, така от бульба велика, крупна, п'ять гривнів. Добре вродила хлопців. Вже машину, бачу, продали почти. От така от бульба. Ось ця бульба, яка дивіться. Як капустина. чотирнадцять гривень, да? От така от на гурт чотирнадцять гривень. Так, от така от більше тут ще по шістнадцять гривень морковка. Морква, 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 морква. І така от тринадцять гривень здорова.
Отаково є, якось середня по десять.
Крупна. Така по десять середня, да? Така що стоїть? тринадцять. Так. сорок. Ага, сорок. Сельдерей, селера і тридцять п'ять корінь. Так. дев'ять гривень бурячок, бачимо, такий гарний. І цей продовгостий теж дев'ять. Ось такий от офігенний по десять гривень є. п'ятдесят дайкон. Гарний, свіженький. Так. Часничок сто тридцять гривень, такий во гарний. А такий більший сто п'ятдесят сіточкою такою. Зрозумів.
Буде дешевше.
От така от двадцять одна цибулька за, за кіло. двадцять п'ять така крупна.
Така двадцять п'ять, така двадцять три.
І така мелка двадцять три. На перо можна було би. І така тиква по десять продають тут. п'ятнадцять і гітара двадцять два. Так.
сорок гривень.
А ну, а ну, сорок гривень така от червонощока. Що за сорт такий?
Яблунівська.
Яблунівська. Менше така?
тридцять.
тридцять гривень. Тут у нас є.
Крупна п'ятдесят.
Ага, крупна п'ятдесят, теж так само яблунівська. Це у нас є.
Ноябрьська п'ятдесят.
Ноябрьська, горова, здорова, здорова.
Да.
Теж така сама, да?
Да, да, да.
Така жовтіша є трохи. Ну і тут у вас що то? Теж ноябрьська.
Яблунівська зеленіша.
Ага, зеленіша. І така сорок і двадцять п'ять і крупнюча п'ятдесят.
сорок гривень, двадцять п'ять і п'ятдесят.
Семеринка десять гривень.
А, дай одну ноябрьську.
Є малинка сто сімдесят за кілограм. Красива малина. От зараз ще продається у нас лохина від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти. двісті п'ятдесят крупніша і сто шістдесят менша. Так, чіпси шістдесят половинками. п'ятдесят. п'ять кілограм мішок, да? Плюс-мінус п'ять кілограм, шістдесят гривень за кілограм. І такі во п'ятдесят.
сто дев'яносто шість кілограмів.
Такі розфасовані вже сімдесят гривень вже такі, в таких пакетах. А грушка по тридцять.
Такі в пакетах. А отакий о. Мікс.
двадцять вісім.
двадцять вісім. Це на гурт ящичком.
Це двадцять.
А таке двадцять. Ага. Гарно, гарно. І шипшина почем на гурт ящичком? тридцять гривень таке. Вон дивіться, хлопці як гарно придумали. Приїхав собі і купляєш. І пакетиками не розвісувати, і ціна може бути. Так. Виноград Молдова тридцять вісім на гурт. Така гарна сливка тридцять п'ять ящиком. Сливка бомба, кажуть.
Тверда, без відходу. Взагалі.
Тверда без відходу така. Так, бабочка сто вісімдесят і сто сімдесят не бабочка, горіх. Така от сімдесят. Перо. Так, тут ми на квітах. О, дивіться, який кущ. тридцять гривень. Ну він воно такий вроді би. А ні, красивий, красивий. тридцять гривень за такий великий кущик. Дивіться, який гарний, гарний. Ось такі от ціни в нас. А тут, тут бачите, можна купити ще на Шуварі, приїжджаємо, купуємо саджанці. Саджанці, бачимо, всього є. Лохина. О, десь в пакетиках вже приготовлено, людина прийшла, взяла. Зараз ще ціни пошукаємо, попитаємо, що по чому. А розсади, бачите, всі саджанці, бачите, які хочете. І лаванда воно навіть є. Треба просто приїжджати на Шувар і купувати собі. Он зараз підійдемо, глянемо. О, дивіться, це у нас лаванда. Да, лаванда, дивіться, які сорти. Така є. Дивіться, красота. Гарна, гарна лаванда. Клубніка, навіть, дивіться, саджанці клубніки, навіть з клубнікою. Хе-хе.
Зв'язок в тебе пропав.
Так, ну зараз ми прицінимося. Так, хризантема крупноголова. Ага. Гарно, гарно. сорок п'ять за такий, да?
Да. Ці також рядом золотистий, бачите.
Угу. І такі самі всі золотисті є, да? Так, бачу, красиві, красиві, такі золотисті. Та тут вообще <laughs> красота. А ящику скільки штук? Бананку, якщо брати?
дванадцять.
дванадцять, да?
Да, дванадцять.
А якщо гурт брати бананкою?
Бананка безкоштовна. <laughs>
Да. Добре. Ну, бачили, які є, дивіться. Просто там взагалі кущі, дивіться, які здорові є. Там на півдвору.
Ці ось по тридцять.
По тридцять за штучку, да?
Да. Якщо берете гуртом, то по двадцять п'ять віддам.
Бананкою то дешевше, да? двадцять п'ять гуртом.
І все теж крупноголова, тільки вона йде одинарною ось.
Ага. Ага, ага, ага. Красиво, красиво. Красиво. А там то, то такі ромашки, да?
Да.
То теж хризантеми?
Да, да.
Хризантеми ромашкою. Гарні, гарні.
Ну, то приїжджаємо на Шувар, все, дивіться. Вибір, який хочете. На будь-який смак. А там дивіться, які великі є кущі. Тут такі цибульки продаються. І ось такі кущі здорові. Тут взагалі дивіться, кущ на півдвору. А скільки такий кущ буде коштувати?
двісті.
двісті гривень. Дивіться, який він ось стоїть. Великий. Люди приїхали, бачимо, ходять, вибирають. Тут є що вибрати, що вибрати. По різній ціні. Дивіться, маленькі такі є. Хризантеми, дивіться. Приїхати закупити собі гурт, наприклад, такий во ящик в садочок, то дешевше буде, дивіться, різних кольорів. один, два, три, чотири, п'ять. А скільки в ящичку? двадцять п'ять штучок. І скільки по, по чому буде?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень, да?
Показати кустики?
Якщо можна було б, супер. По п'ятнадцять гривень. двадцять п'ять штучок. Взагалі красота. Дивіться, йо-моє. Ага. По п'ятнадцять гривень. Це на гурт, так?
Да?
Ящичку? Ага.
Да.
А в роздріб?
двадцять.
двадцять. Все.
триста п'ятдесят може бути, то по чотирнадцять виходить ящик.
триста п'ятдесят гривень ящичок, да?
Да, да, да.
Такий ящик триста п'ятдесят гривень.
чотирнадцять може. триста п'ятдесят ящик виходить.
А такі по чому?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Такі от по п'ятдесят. А ці більші трохи більше, да?
п'ятдесят.
п'ятдесят. І десь такі більші теж п'ятдесят. Ну, гарні. Дивіться. А це що за теж хризантеми? Зрізні, ага, це такі зрізні великі. Зрозумів. Ну, бачите, такі от ціни на, на квіти. Можна купити, приїхати. Покажемо такий квітковий рай вам. А це зрізні, така от красота зрізна. Вже зрізані. Це, мабуть, дарувати так комусь.
Не розраховували.
Такий гарний букет. Коханій подарив, і вона тебе любить. Ну, от такі от ціни. п'ятдесят, тут менший, сорок гривень. Ціни, ціни різні є. двадцять п'ять, двадцять, це е, е, на розницю ціна. На гурт, звичайно, більше. Приїхав собі, тисяча гривень, пару ящиків взяв, поїхав додому, насадив цілий сад. Тож, по квітам пройшлися і підемо далі, знімемо овочі.